Рятувальники Малібу. Сьогодні о 20.
Я чекаю.
На ТЕТ. Дивись щодня. Воу! Закохуватися в життя з самого ранку? Запросто! Вмикай сніданок з 1+1 на ТЕТ, де на тебе чекають справжні зірки та герої, пухнасті друзі, захопливі рубрики,
Будемо говорити про якість продуктів.
яскраві історії.
І, звісно, всенародно улюблені ведучі.
Смакуй нові рецепти.
Супер.
Відкривай майбутні хіти. Проживай літо наповну.
Дивись сніданок з 1+1 усією родиною на ТЕТ.
Щодня з 7 ранку.
Знайомтесь, це Іра. Вона дуже хоче вийти заміж, стати найгарнішою нареченою і сказати так. А це
Хто зациклений на цифрах, той втрачає кайф умить. Обіцяю, що ти не серед них.
нам скоро 30, і ще треба стільки всього встигнути.
Залишилися понти, встигнути до 30. О, ні, ми закохані в життя.
А ти дивись новий комедійний серіал про мрії, які вже час втілювати. Встигнути до 30. Скоро на ТЕТ.
Скоро на ТЕТ зустрічай новий сезон улюбленої комедії, що підкорила мільйони сердець. Дивись усією родиною. Нові пригоди сімейки, де не ясно, хто кому і ким доводиться сьогодні, і хто в кого закохається завтра. І Джульєта з Черкас. Новий сезон.
Моя справа. Онлайн-кредити для бізнесу від Ощадбанку. Мій банк, моя країна.
Перший починає працювати першим. Відновлення по Україні. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
А? Ну, хай йому грець. Приїхав усе.